Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо четвертий мішечок кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день виходить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Зустрічаються фірмові моделі Філа. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм Філа становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість мішечка тисяча вісімсот три гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, відразу пишемо нам особисте повідомлення або телефонуємо. Дивіться, які чудові хороші розміри та стан в даній позиції. Не втрачайте можливості. До завершення акції лишилося останні п'ять днів.
А, упали?
Мішечок номер чотири, флісові кофти під кодом двісті п'ятдесят два.
Выключи.
Кельвін Кляйн. Мінімальне замовлення, друзі, становить один мішечок вагою двадцять кілограмів. Ціна,
На сообщение смотри.
ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна. Вартість мішечка одна тисяча вісімсот три гривні. Хто бажає придбати, друзі, саме цей лот кофт флісових, пишемо нам повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою двадцять кілограмів. Ціна мішка одна тисяча вісімсот три гривні. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України.
Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер чотири. Ціна за один кілограм даної позиції становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять кілограм, а вартість мішка по курсу валют на сьогоднішній день становить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішечків. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Будьте першими, хто придбає лот номер чотири флісові кофти. Позиція міксована, присутні всі розміри. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять кілограмів. Кожен, хто придбає флісові кофти, заощаджує суму знижки у розмірі двадцяти чотирьох доларів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять кілограмів. Ціна мішечка одна тисяча вісімсот три гривні. Наразі вже знято четвертий лот. Хто бажає придбати саме його, в шапці профілю є, мається наш номер телефону. Пишемо повідомлення, телефонуємо та робимо замовлення. Повернемось, друзі, за десять хвилин та буде представлений вже наступний мішечок номер п'ять.